Легальний крипторинок в Україні у Верховній Раді проголосували у першому читанні за законопроєкт щодо узаконення віртуальних монет. У документі йдеться, що власник має право одноразово задекларувати актив без доведення джерела походження. Також потрібно сплатити податок у розмірі 10% від віртуальних грошей. Думки подолян з приводу цього законопроєкту дивіться далі.
Супер.
Чому?
Аби тільки податки не довелося за це шалені платити, тому що я активний користувач.
Як вважаєте, це позитивно вплине на економіку України чи ні?
А оце от не впевнена.
Чому?
Купа є методів так, щоб не показати, скільки воно є, як воно буде контролюватися. Плюс дуже важко, наприклад, одна справа те, що в мене там лежить, а друга справа те, що я можу від цього заробити, а скільки я ще можу умовно програти, бо я не туди поставила. Тобто виходить чисто теоретично, як це в нас буває, платити доведеться тільки за прибуток, а за мої збитки ніхто враховувати не буде.
За закон, да.
Чому?
Ну, тому що люди можуть розраховуватися різними валютами. Я не думаю, що ж криптовалюта нанесе таку велику шкоду людству.
Думаю, негативно.
Чому?
Так як я не маю діла з валютою, і думаю, що це лишнє.
Чому вважаєте, що це зайве?
<laughs> Не можу пояснити. Ну, зайве просто, ну, може, якісь люди, які мають цю валюту, їм це вигідно, а нам, таким простим, нещасним людям, не.
Ну, це якісь такі новації, чесно кажучи, я не можу сказати, чи я підтримую, чи не підтримую, але знаю, що багато людей працює в цій сфері і знаю, що в багатьох людей є недовіра, тому що все те, що є в віртуальному світі, воно не дуже надійне, скажімо так.
Ну, потрібно, бо тому що зараз сучасне, все сучасне потрібно. Я думаю, що потрібно.